Сьогодні поговоримо про медитацію. Ти відкриєш для себе новий інструмент, знатимеш, як він працює. Опускаються руки, хворієш, впадаєш в якісь різні штучні залежності. Серцебиття пришвидшується, з'являється роздратування. Ви пітнієте і ще більше починаєте поспішати. А чи знали ви, що більшість корпорацій світу є спеціальні кімнати для релаксу? Коли ти молодий, то, звісно, нічого не хочеш робити. А хочеться, аби на тебе сипалися гроші. Ти думаєш, виростеш, буду займатися улюбленою справою і матиму купу грошей. Але не завжди маєш уявлення про фінансову грамотність. Я почала подорожувати в більшій класній мірі. Я почала дозволяти собі інакшого рівня готелі. Почала дозволяти в своєму житті проявлятися люксовим брендам, обирати для себе найкраще. І медитація – один з дієвих та трансформаційних інструментів, який я вам рекомендую. Привіт! Я Olga Tkachenko і це мій YouTube канал про гроші. Сьогодні поговоримо про медитацію. Який зв'язок медитації та грошей? Запитаєте ви. А ви гадали, що гроші – це лише бізнес-план, стратегія навчання і управління? А що робити із вигоранням? Як виходити з конфліктів? Де брати ідеї? І врешті-решт, де на все знаходити ресурс? Сьогодні про це все. Залишайтеся з нами до завершення, ти не лише отримаєш відповіді, ти відкриєш для себе новий інструмент, знатимеш, як він працює та як ним користуватися. Отже, медитація. Який вона дає ефект? Почнемо з того, чи доводилося вам колись медитувати. Пригадайте свій перший досвід. Як правило, під час першої медитації людині важко сконцентруватися, розслабитися. Тому виникає багато запитань. Давайте зараз із ним розберемося. Найтиповіше. А навіщо медитувати? Що мені це дасть? Я за цей час зробив би, а як це працює? Дурня якась. І в такому стилі. Але коли ви знатимете, як медитація діє, ваші сумніви розвіються, відбудеться концентрація на головному. Як діє медитація? Ну, звісно, вони є різні. Від простої релаксуючої музики до трансформаційних медитацій. І суть їх полягає не в тому, аби займатися самопрограмуванням. Найголовніше, що відбувається під час медитації, це синхронізація із вашим наміром і часом. Що це таке? Уявіть, що ви поспішаєте на роботу, на зустріч. А як правило, коли ви поспішаєте, ще з'являються додаткові перешкоди. Дзвінок іншої людини, затори, вдома домашні можуть вас відвлікати і різні подібні моменти. Що відбувається із вашим тілом, із вашим станом?
Серцебиття пришвидшується, з'являється роздратування. Ви пітнієте і ще більше починаєте поспішати. Як ви гадаєте, чи буде ефективна така зустріч, коли ви розсіяні, несконцентровані, роздратовані? І ще одне, коли на вас навалюється купа справ, вам і те потрібно зробити, і те, і те, і це все вже зараз. Ви беретеся за одну справу, а думками про іншу. Ви дивитесь на годинник і рухаєте час, і розумієте, що не встигаєте. Знову поспіх, а ще важкість. В результаті або вигорання, або справа йде не так активно, як хотілося. І тут навіть не буду зупинятись на деталях і прикладах, їх безліч. Так ось, 5-10 хвилин медитації можуть вас зупинити, вивільнити тривожність, і коли ви в стані наповнення, ви розумієте, що одночасно все не вдасться зробити, що в такому стані ви неефективні. А що ви можете зробити тут і зараз? Як ви можете вирішити ті чи інші задачі? І тоді у вас з'являється розуміння. Але найголовніше, що дає медитація, це ваш стан, стан рівноваги. А чи знали ви, що більшість корпорацій світу є спеціальні кімнати для релаксу, для перезавантаження, що всі мільйонери насправді медитують, що всі люди, які мають великий об'єм грошей, які взаємодіють з великою кількістю людей, перезавантажуються. Інакше неможливо. Ваш комп'ютер перезавантажується, техніка потребує апгрейду. А людський організм? Що таке медитація, трансформація? Це дещо інше, аніж релакс під музику. Трансформаційні медитації є тематичні. І за вашим запитом можна опрацювати різні сфери життя. Під час таких медитацій ви знаходите причину чи перешкоду, яка вас зупиняє, забирає сили, вивільняє від ваших важких емоцій та переживань. І ви наповнюєтесь енергією та ресурсом. Як це відбувається? Пиши в коментарях «Хочу спробувати», залишай посилання на свій інстаграм-канал, і ми з тобою зв'яжемось. Наступне моє відео про те, як налаштуватися на медитацію, як медитувати. Та поки воно не вийде в ефір, рекомендую тобі підписатися на мій телеграм-канал, там є велика кількість безкоштовних трансформуючих медитацій у вільному доступі. Спробуй ефект до та після. І ще одне. Поділюсь, як на мене працюють медитації, які у мене відбулися вже зміни і чому я не зупиняюсь, продовжую медитувати. Просто проаналізуйте себе, свій стан в різні періоди життя. Подивіться на інших людей, їхнє життя, їхні досягнення та результати. Коли ти молодий, То, звісно, нічого не хочеш робити, а хочеться, аби на тебе сипалися гроші. Ти думаєш, виростеш, буду займатися улюбленою справою і матиму купу грошей, але не завжди маєш уявлення про фінансову грамотність і на що насправді тобі потрібні гроші, особливо якщо немає такого прикладу в родині. Або з часом розумієш, що вище не скочиш, ось твій максимум, і вже нікуди не прагнеш, або ще гірше, опускаються руки, хворієш, впадаєш в якісь різні штучні залежності. І результати залежать від того, в якому ти стані. Якщо ти в стані важкості, безсилля, то де брати ресурс, де брати енергію? Я коли почала медитувати, спочатку насолоджувалася станом. Потім це відкрило для мене багато усвідомлень. В мене з'явилися нові бажання. Мені захотілося розвитку, а це навчання, знайомства з новими людьми, комунікація іншого рівня, відкриття нового неймовірного. У мене з'явилися нові знайомі, з якими я почала входити в колаборації, створювати класні, якісні проекти. Я почала подорожувати в більшій класній мірі, я почала дозволяти собі інакшого рівня готелі, почала дозволяти в своєму житті проявлятися люксовим брендам, обирати для себе найкраще. І ось коли дивлюсь на себе в минулому, думаю, як круто, що я тоді довірилася інтуїції і до кінця всього не розуміючи, почала користуватися інструментом, почала медитувати. Мої зміни, моя робота з людьми, а також ті результати та зміни, які відбулися, це все не з неба на голову мені впало. Це результат мого навчання, моєї практики, моєї роботи. І медитація – один з дієвих та трансформаційних інструментів, який я вам рекомендую, яким я сама щоденно користуюся. Пишіть в коментарях, чи маєте досвід медитації, чи любите медитувати, які у вас думки з приводу медитації. А також, якщо виникли запитання, уточнюйте. До наступного ефіру. Па-па!